Слава Ісусу Христу! Улюблений в Христі Боже дитя, я вирішив сьогодні тебе поблагословити особливим Божим благословенням. Поблагословити твій дім і тих, хто з тобою живе. Поблагословити твоє місце праці і примножити твій плід розуму та твоїх рук. Поблагословити тебе мудрістю Святого Духа і поблагословити твою молитву. Сьогодні у день Вознесіння Чесного Хреста пригадую слова апостола Павла. Слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Отже, я хочу сьогодні тебе поблагословити мудрістю і силою Хреста. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто з великою відвагою і твердою вірою і довірою до Господа Бога осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: «Радуйся, пречесний і животворящий хрест Господній, що проганяєш бісів силою розіп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий хрест Господній, допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Захисти нас, Господи, силою чесного і животворчого Твого Хреста, і ним охорони нас від усякого зла. Благослови нас і цих людей, які разом з нами моляться, радістю добре виконаної праці і благослови вдячністю заслуженого відпочинку. Благослови іскрою натхнення на творення дива в цьому дні, який подарував тобі, дитина Господь. Хай Божа Матір благословить твій день сповнення всім планів, всіх планів, а Господь Ісус рясно перевищить у твоєму житті їх. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на тебе, улюблена в Христі Божа дитина. Хай благословить тебе ласкава матінка Марія. Дитино, сьогодні мені було приємно тебе благословити. Продовж ланцюжок цих благословень, щоб Божого добра ніколи не забракло в цьому світі. Розійшли тим, кого найбільше любиш, і тим, хто найбільше тебе ненавидить. Розійшли байдужим. Сьогодні натисни це посилання, яке ти бачиш в коментарях, і поблагослови при зустрічах цими словами усіх людей, з ким будеш розмовляти, і тоді це благословення сторицею до тебе повернеться. Твори і шир добро. Слава Ісусу Христу! Ми з України.